Я просто також приймав участь в останній нараді, яку ми на базі міністерства проводили по координації роботи, ну, такому програмно-стратегічному. Тобто прийнято рішення однозначно, що нам потрібно повертатися до цієї теми. Нам потрібно однозначно мати стратегію розвитку енергетичної, енергетичного сектора України. Ми повинні однозначно залучити ключових гравців, які приймали в цьому участь. І все-таки ми повинні вийти на спільну якусь програму, спільне завдання. Можливо, вона буде двохетапна, так як я, чи трьохетапна, так як я от показав, як приклад, стратегічна програма розвитку країн Європейського Союзу. Але принаймні от такий поштовх вже відбувся. Ініціатором виступив міністр. Я думаю, що десь найближчим часом на базі міністерства у нас буде можливість дуже серйозно на цю тему поспілкуватися і рухатись далі. Ми не можемо жити, ну, ми не можемо жити без стратегічної програми, без стратегічних цілей. Інше питання, в якому вигляді вона повинна бути. Вона повинна бути адаптивна, вона повинна бути дуже flexible, вона повинна бути ітераційна, да, щоб ми не поставили завдання до тридцять п'ятого року чи до двадцятого року і чекаємо, а куди ж нас цей, ці криві виведуть. Я вважаю, що вона повинна бути, ітерація повинна бути кожен рік, рік закінчився, ми подивилися, в якій системі ми знаходимося. Якщо ми виконуємо, да, значить все нормально, якщо ні, давайте там коректувати. Тобто ми осознанно в правильному напрямку, як сказав пан міністр, відносно градієнта оптимального розвитку повинні рухати цю програму. Тому дякую за запитання. Дякую.